Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! На протязі дня, тижня, місяця ми маємо дуже багато різних ситуацій. Бог ставить в нас різні обставини. Часто ми губимо, що ми маємо робити. Звичайно, світ бізнесу, політики говорить про різні стратегії, візії. Часто ми в церкві це хочемо також робити. Погляньмо на святих. Святі не мали ніяких візій, стратегій. Вони не мали ніяких фондів, коштів. Вони що були? З Господом. Вони були святі. І цією своєю святістю вони змінювали все. Перебуваючи в цій своїй святості, вони знали, що робити, що не робити. Де бути м'яким, де бути твердим. В Бозі завжди є рішення всього. Тому дай Боже, щоб ми все більше працювали над своєю унікальністю, неповторністю, щоб ми все більше зростали в своїй святості. Чим ми більше будемо святості, тим більше будемо допомогти послужити один одному.